Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 19 травня 2023 року. Подживлюю лохину. Лохина зараз зацвіла. Над чим подживлюю? Є у мене нітрат калію ось такий. Яра Тера 300. Ну і сульфат амонію для кислоти. Тут ніде не написано, ну такий він оце кристалічний. Білий порошок, гарно розчиняється. Я його так розмішую. Потім вмикаю цей кран зворотню тягу, і воно починає йти по трубах під лохину. Ще під час цвітіння я даю ось мастер кропа, я взяв такого. МС крем якийсь при цвітінні. Рекомендую, то я теж зелений. Ну і Віва органіку вже додаю. Оде тут. Ще є в мене там фосфорні добрива. Под лохину зараз якраз травень треба. Ось ще кальциніт є, можна буде позже трохи додати. Ну, десь фосфорні оце у цих мішках. По-моєму, монофосфат калію тут ось такий синій теж яра. Тут. Ну, то я розрахую вже, як воно більше. Зараз його чуть-чуть добавлю, а потім буду додавати більше, коли вже воно буде завість там, щоб на плоди йшло. Така оце лохіна. Була подболівша минулий рік антракнозом, урожаю особо не було. На цей рік трохи є якісь надії. Подивимося, що воно буде. Так оце поки цвітуть. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!